В старій рекламі Рошен дві тисячі дев'ятого року саундтреком є пісня Океану Ельзи «Я їду додому». Така колаборація вже сама по собі цікава.
Буду чекати, я буду хотіти.
Але далі ще цікавіше. Я дивлюсь, а там молодий Стас Боклан грає далекобійника і говорить українською. Оце так поворот, подумав я.
Пісня хороша, про життя. На, послухай.
А потім придивився і зрозумів, що насправді це його молодший брат Микола. Також актор, але, напевно, ви більше про нього можете знати за його голосом. Наприклад, він озвучував Віслюка у фільмах про Шрека для телеканалу ай сі ті ві.
Це буде гарно, не спимо допізно, розказуємо мужчинські пригоди, а вранці я смажу млинці.
Ну, вони схожі просто як дві краплі води, тому не дивно, що я їх переплутав. Ну і ще я помітив тут прихований лейтмотив. Наш далекобійник тут показаний класним, освіченим і добрим. Він допомагає людям в дорозі, слухає красиву українську музику, а потім ще й радить її своєму колезі. Ну не ідеальний українець.